Добрий вечір, мої дорогенькі. Хочу зробити композицію. Маю е, такі вже квіти осінні. Сьогодні третє листопада. І ще маю трошки розочок, трояндочок, жоржину і хризантеми. І хочу зробити маленьку, маленьку таку композицію. Маю оазис, кусок оазиса. Я його просто занурила в воду, приміряла сухим, щоб він вйшов в корзиночку. І зараз я його в корзиночку вставляю шматок такого салафана, який там, неважно якого кольору, щоб він туди підійшов. І просто вставляю туди свій оазис. І все, і в цей оазис буду вставляти свої квіти. Мені треба для допомоги буде секатор. Вже дуже холодно і темно, темніє дуже зарання. Маю такі, вони коротенькі, але вони дуже гарні, свіжі, гарні трояндочки. Такі коротенькі, але вони дуже свіжі, гарні трояндочки. Ну і так в букет я їх не поставлю, тому що вони коротенькі, а в композиції вони будуть видні, будуть дуже гарні. Я трошки зачищаю, прибираю листочки і прибираю голочки, якщо вони є, і просто встромляю в оазис. Вони там будуть знаходитись, неначе в такої, в такої вазочці. Ще така певна видно маю трояндочку. Не дивлячись на те, що вона відкрита, дивлячись на те, що вона відкрилась, ну вона певно видно, вона не сипеться, вони гарно держаться в букеті, класні такі троянди, дуже їх полюбляю. Літом їх багато використовую. І ось так наповнюю свою композицію. Буду ставити так по кругу і буду наповнювати. Маю таку жоржинку яскраву, сільвію під назвою. Також, не дивлячись, що вона ну, така пола і рихла, вона буде гарно питатися водичкою, яка знаходиться в оазісі. І ось стараюсь, щоб квіти були на одному рівні, щоб вони гарно просматрювалися, щоб дивилися гарно одна до одної.
Маю ось такі. І все, просто не бойтесь, бо питали в мене, як робити. Покажіть, як робити композицію. Ну, все, ну вже перші мої були такі, дуже боялася, як що робити. І якщо трояндочка, то зрізаю під отаким углом, ну, щоб воно гарненько і війшло в оазис і гарненько там напоювалось водичкою, питалася, і хто купить, щоб вона їх довго радувала, щоб вона була, ну, вони і так будуть дуже довго ще свіжими. Квіти всі ніхто не лежали ніде, не стояли в водички. Я їх тільки-тільки зрізала і відразу, ну, от така має багато таких шипів, то шипи прибираю. Ну, в мене є така штука спеціальна для шипів, вже не буду за нею бігти, бо на дворі вже дуже-дуже темно і е, дуже холодно. Я їх сікатором обріжу і вставлю. І так одна за одній і вставляємо. Ну, ось так вийшла у мене така моя композиція гарненька. Такі гарні вже осінні червоні-червоні троянди. Ще маю таку сарочку і дуже гарно виглядає жоржина і хризантема така гарненька. Всі троянди. Дуже гарно, хочу вам показати, все просто. Така композиція буде стояти неділю, днів десять. Сміло в цій вазочці. Можна підлити трошки водички, кого в хаті жарко. І ось такої невеличкої коробочки на завтра зробила. Ще там трошки букетів накрутила. І дай Бог продам комусь таку красу. На все добре, мої дорогенькі, робіть теж такі композиції, пишіть, які виходять у вас, що ви робите, які у вас виходять. Їх недорого продаю, сто п'ятдесят гривень. Ну, бувають там, якщо багато троянд, і вона трошки, ну, лучшого качества буває трояндочка. Це ж вже така сьогодні третє листопада вже закінчилась, завтра вже четверте. Вже понятно, що троянда не така гарна, як влітку, як весною, як на початку осені. Ну, все одно вона чарівна. Недорого, сто п'ятдесят в магазині у нас і по чотириста гривень продають, і по триста п'ятдесят, ну, такі ціни. Ну, сто п'ятдесят в магазині ніде немає.
Да, моя не ідеальна, не ідеальні квіти, але я й недорого продаю, торгую. Я тим дуже задоволена, що маю таке, <laughs> таке роблю і тим радую людей. Бажаю вам всього доброго. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре, бувайте!